Вітаю вас, шановні мої глядачі, мирного і спокійного дня вам. Мене звати Інна. Сьогодні у мене гречаний обід. Юшка з гречкою, а ще гречка з овочевою зажаркою. Так, спочатку юшка. Банячок поставила на плиту, дві літри води, триста грам почищеної барабольки, неповна чайна ложка солі. Час від часу знімаю шуму. Тримаю банячок на помірному вогні, щоб не було сильного кипіння. Для зажарки на пательню наливаю чотири столові ложки олії, нарізаю цибульку. Цибулька рум'яниться, тепер натираю моркву. двісті грам цибульки, сто двадцять п'ять грам моркви. Вимішую і накриваю пательню кришкою. Тримаю на помірному вогні, щоб овочі гарно пустили сік. Гречану крупу пересипаю у миску і добре промиваю водою. Дві з половиною склянки гречаної крупи. Гречка вже підготовлена. Набираю дві столові ложки гречки і перекладаю у банячок до барабольки. І одразу кладу сюди дві столові ложки зажарочки. Для гарного насиченого аромату даю горошину духмяного перцю, кусочок лаврового листочка, третину чайної ложечки паприки і так само третину чайної ложечки сушеного чеснику. Решту гречки перекладаю у казанок, ставлю на плиту і заливаю водою. чотири склянки води. Тепер даю сюди повну чайну ложку солі, накриваю кришкою і тримаю казанок на маленькому вогні. Гречана юшка вже готова. Вона дуже смачно пахне. Забираю звідси листочок і горошину перцю і даю сюди зелень. У мене заморожений зелений кріп і зелена цибулька. Так, гречана крупа вже гарно взяла всю воду. Даю сюди трішечки сушеного чеснику, приблизно половинку чайної ложечки, можна менше. І викладаю всю овочеву зажарку. Ось так. Не вимішую. Накриваю казанок кришкою і тримаю на плиті до готовності гречки. Шановні мої глядачі, пісні страви також можуть бути дуже смачними.
Готуйте, смакуйте і здорові споживайте!